Підписники вже знають, як створити зображення аватару, схожого на нас. А зараз навчимо мене рухати та говорити. Став вподобайку, розвертай телефон та починаємо.
В Гуглі пишемо Pippit A I, ось так воно пишеться, і проходимо за відповідним посиланням. Так виглядає віконечко. Праворуч можна побачити зміну мову. Із патріотичних міркувань обираємо англійську мову і переходимо до аватари та голоси. Тут ви бачите вже створені чи додані мною два аватари.
Welcome to Welcome to Pippit.
Зараз покажу вам, як додати ще третій мій аватар. Натискаємо плюсик. Ще раз плюсик, знаходимо у себе на комп'ютері відповідний аватар, який ми створили в чаті джі пі ті. Можна тут додати будь-який аватар, будь-яке зображення, яке згодом буде говорити, використовуючи міміки та жести. Чекаємо, поки воно завантажиться, погоджуємося з умовами і натискаємо далі «Завантажити». Тут почекаємо декілька секундочок, поки зображення завантажиться, і можна вказати ім'я цього аватару і обрати голос. Натискаємо, можна прослухати тут різні голоси, жіночі, чоловічі, різні
Welcome to Pippit. Welcome to Pippit. Let
Welcome to Pippit. Let Welcome to Pippit.
тональності.
Let's
Обираємо голос, який нам сподобався, і додаємо нашому аватару.
Welcome to Pippit. Let's create something amazing together.
Все, налаштування здійснені, завантажуємо, додаємо. І тут відбувається хвилин двадцять завантаження створення аватару. Ми, звісно, це пришвидшуємо і бачимо вже результат. Додався наш аватар. Можемо його обрати і далі з ним працювати, його озвучувати. Обираємо, чекаємо завантаження ліворуч, а праворуч уже, бачите, текст англійською мовою написано. Там ми будемо додавати текст, який наш аватар буде говорити. Зверніть увагу, там, де обра-, написана англійська мова, обираємо українську, там, де Edit праворуч внизу, можна змінювати. Натискаємо Edit, друкуємо свій текст, який повинен говорити наш аватар. Надрукували текст, обираємо мову, тобто вказуємо, яка це мова. На радість тут є українська мова, обираємо українську мову. Чекаємо, поки воно завантажиться. Все відбувається дуже повільно.
Don't push the horses.
Зверніть увагу, що тут є титри. Ці титри можна прибрати або обрати тип титрів. Вгорі бігуночок змінюємо, прибираємо титри або додаємо, і нижче там чорні прямокутнички будуть, де можна обрати тип титрів в залежності від ваших вподобань. Там великий перелік титрів, подивіться, будь ласка. Зверніть увагу на те, що деякі титри не підтримують українську мову, тому коли ви обираєте, воно нічого не з'являється. Тому обирайте ті, які підтримують українську мову, тобто на нашому аватарі з'являється текст, це значить підтримується і вони будуть з'являтися. Подивіться на відповідність, на красу естетичну. Обираємо, додаємо. Коли все це зроблено, вибрано, Натискаємо кнопочку «Згенерувати». Кнопочка створення знаходиться праворуч вверху і з'являється повідомлення, що ще не можна згенерувати. Тому натискаємо другу кнопочку, яка чорним виділена, і чекаємо. Тут чекаємо довго, мабуть, до півгодини, поки воно конвертується, створиться, там налаштується, щоб голос співпадав з рухи роту, співпадали зі словами, які ми говоримо. Можна декілька разів натискати, дивитись, чи дозволяє нам генерувати, чи ні, поки не з'явиться отаке віконечко. Зверніть увагу на заповнення, тобто ми вказуємо заголовок, яке ім'я нашого аватару, вказуємо розширення, тобто якість. І зверніть увагу на те, що ця кнопочка «No», що починається, це без водяного знаку. Обов'язково налаштування вказуєте. І все, процес створення майже завершено. Чекаємо, поки згенерується формат ем пе чотири і в завантаженнях з'явиться наше відео. Скачування відбувається автоматично, праворуч вгорі ви побачите от таке повідомлення, що наше відео завантажено. Можна заходити, його переглядати.
Вітаю! Ти навчився створювати аватари, що говорять з мімікою і жестами. Якщо це відео було корисним, то напиши коментар.